Всім привіт! В нас є для вас хороша новина. 1 жовтня, а то есть завтра, в нас буде результати нашого розіграшу. Переможців буде троє. Перше місце – це 100 саджанців, друге місце – 50, третє – 25. Тож, не гайте час, перевірте, чи ви підписані на наш канал і чи залишили свій коментар. Бо під кожним коментарем ми лишаємо індивідуальний номер, по якому будемо вибирати переможців.
Да, переможців будемо вибирати з третього місця. Третє, друге, потім перше.
Так що провіряйте, чи все ви зробили, всі умови, і хай щастить! До зустрічі!
Да. До речі, відео, в якому в нас розіграш, закріпимо під цим відео. Може, хтось не взяв участь і захоче взяти, да?
Так.
То ще є у вас можливість до завтрашнього дня. Розігрувати будемо коли?
Десь, може, п'ята, шоста.
Да, давайте десь на п'яту годину проведемо прямий ефір і в прямому ефірі розіграємо саджанці.
Все, не гайте час, бігом!